Йдемо в сироварню на гору Маковиця. Бабуся Леся йде до сироварні. Йдемо там.
Я просто хотіла спитати, чи тут підйомника нема.
Та йдіть, ви вчора на такі скелі лазили.
Я, розумієш, йду і сама сміюся, бо мене так ноги болять, капець.
Давайте.
А хтось як подивиться, І скажуть, обманюєш.
Я в вас вірю. Я у вас вірю. Так, заходимо в сироварню.
Розказати вам два слова? Так, коротко. Коротко і ясно. Присідайте. До речі, чарівний диван. Сідають двоє, стають троє ввечері. Хто не одружений, за півроку заміж виходить. Так що обережно.
Сідайте, мамо.
Мама заміж вийде.
О, в неї є тато.
Головне, щоб тато був в курсі.
Тоді дочка вийде заміж.
Вже.
Вже теж?
Внука женити буду.
Це моя свекруха, типу.
Ну, дивіться. Якщо вам жарко, ви присядьте, якщо жарко. Дивіться, це як ми виїхали машиною, почали їхати вже цим хребтом. Це все поля, ліса, називається Полонинська спарса Маковиця. Тут де випас карпатської породи овечок, біля 250 штук. Приміщення це, де ми знаходимося, називається стая, від слова стоянка, стойбище, тому що воно працює на певний полонинський період, тільки 4 місяці, починаючи з травня місяця і по вересень. Умовно. Це 6 травня виходять, цього року вийшло 26 травня, тому що був сніг тут. О, це людина, яка знає полонинське ремесло і вміє робити сири. О, ця професія передається від діда прадіда, від батька до сина, на неї не учаться. Тут треба бути від маленького це перейняти, бо тому що тут все робиться без градусника і без годинника. Все на око, як то кажуть, робить. Вогонь, оцей, бачите, який ви бачите перед собою, це називається у нас ватра. Він горить нон-стоп. 24 на 7 він коптиться. Тому що якщо загас вогонь на полонині, це погана прикмета. О, ну так здавна-давен вважали старі люди. О, за рахунок цього диму коптяться сири, менше мух в приміщенні, м'яч, бачите, і ставить марлю. Це у нас називається буц, сир такий. Він тут скапує близько доби, стікає, і він вже готовий до вживання. Все, це називається буц молодий. Його можна різати там соллю, там як хочете.
Олії.
Так, ну, так, тут Це ви попали 100 років назад, рахуйте.
на полотні.
Капсула часу.
Ага. І капелюх такий красивий.
Так, можна сфоткатися з капелюхом.
і басаги.
Ой, зайчики. Зато гляньте, яка краса. Яка тут краса. Ну і на каву. Помахайте привіт.
Ідемо, то голосно сказано, повземо.
Думаємо, що тут буде гарний краєвид.
Тросова переправа, я назад тільки.
На тросовій переправі. Вівці ходять.